Ужгородський навчально-виховний комплекс «Веселка». Тут вакциновані понад 90% працівників, каже директорка Зоряна Гебур. Якщо область перейде до червоної зони, доведеться вносити зміни у навчальний процес, каже директорка.
На сьогоднішній момент невакцинованих ми маємо п'ятеро. Троє з них відсторонені від роботи, а двоє мають обмеження, які відповідно отримані довідки від медичних працівників, і вони не можуть бути вакцинованими. Коли ми зайдемо в червону зону, де йде мова про 100% вакцинацію всього персоналу, бо це не стосується лише педагогічного, а всього персоналу закладу, то ми, на жаль, будемо змушені призупиняти, переводити навчання на дистанційну форму, оскільки ми поки що на даний момент не маємо 100% вакцинації.
У цьому пабі всі працівники вакциновані, каже його власник Богдан Штефанюк. Тому заклад готовий працювати за нових умов адаптивного карантину.
Просимо, щоб всі через всі наші соціальні мережі, щоб всі відповідально до цього віднеслися, щоб в кожного була при собі маска, щоб ми тримали дистанцію, щоб всі, хто вакцинований, мали при собі дію або ж зелені ковід-сертифікати. Ті, хто не бажає вакцинуватися або ще не встиг, або через якісь проблеми не може це зробити саме зараз, щоб мали негативні ПЛР-тести, і таким чином ми готові обслуговувати.
Головна епідеміологиня області Вікторія Тимчик каже, такі карантинні обмеження ввів Кабмін, щоб зменшити зростання захворюваності на ковід в Україні.
Заборонені зараз проведення масових заходів, робота ресторанів, барів, кафе, тобто заклади громадського харчування, яким дозволяється працювати тільки на виніс. Те саме стосується басейнів, те саме стосується спортивних залів, тренажерних залів, кінотеатрів, інших закладів культури. І це стосується розміщення гостей, тобто хостели і такі інші заклади, які надають такі послуги. Тобто сюди ми не вносимо санаторії і отелі, і заклади реабілітації. Разом з тим залишаються обмеження на міжнародні і міжобласні перевезення.
За словами Вікторії Тимчик, такі обмеження не діють, якщо у відвідувачів є сертифікат про вакцинацію, негативний результат ПЛР або експрес-тесту на ковід, а також сертифікат про одужання. Олеся Колодій, Віктор Пойда, Іван Шимко. Новини на Суспільному.